Студенти поселяються в гуртожитки. Почався масовий молодіжний ажіотаж. У Чернівцях впав каштан. Обійшлося без жертв. У Чернівецькій раді сесійні засідання проводитимуть виключно українською мовою. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях відремонтують міжбудинкові проїзди та повністю відновлять розмітки на дорогах. Після літніх канікул депутати міської ради зібралися на чергову сесію. Народні обранці розширили повноваження Калинівського ринку, а також вирішили сесійні засідання вести виключно державною мовою.
Після літнього відпочинку депутати зібралися на чергову сесію міської ради. І першим питанням розглянули перерахунки Калинівського ринку до цільового фонду соціально-економічного розвитку Чернівців. Так відтепер підприємство виступатиме замовником деяких дорожніх робіт.
Визначити комунальне підприємство «Калинівський ринок» замовником робіт з нанесення розмітки на дорогах міста Чернівці. Ну, потреба для цього є за попередніми підрахунками 500 тисяч гривень.
Напередодні нового навчального року депутати взялися обговорювати і стан навчальних закладів. Зокрема, чимало дискусій викликали погано встановлені вхідні двері у 28-й школі. Депутатів не влаштовував їхній розмір та структура. В управлінні освіти ж стверджують, такі незручності тимчасові і до 1 вересня все буде виконано правильно.
До сьогоднішнього дня проблем з вхідними дверима такого гатунку ми не мали. На жаль, до цього часу стояли ще гірші двері, і ніхто їх не бачив роками.
Також у Чернівцях відремонтують дороги. Через перевиконання дорожнього фонду на проїзди виділять майже 500 тисяч гривень. Вирішували депутати і те, якою мовою будуть проходити наступні засідання. Після нещодавно прийнятого закону про мови деякі з народних обранців вимагають присутності у сесійній залі перекладача.
Я считаю, что все-таки те депутаты, которые выступают на русском языке, должен быть обязательно переводчик. И в зале должен быть.
Більшість депутатів зустріли таку пропозицію з обуренням.
У нас одна єдина держава, і у нас має бути одна державна мова. А напроти того, хто виступає, якщо в нас будуть представники з Німеччини, з Австрії, з Молдови, з Румунії, то дійсно вони будуть виступати з перекладачем. Якщо людина це проживає вже більше 5 років, має громадянство України, ну, вона зобов'язана знати українську мову.
Відтак депутати вирішили, що сесії міської ради проводитимуть лише українською мовою. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, «Час новин Чернівці».
У Чернівцях впав каштан. Сталося це в одному з дворів на вулиці Кобилянської. На щастя, інцидент обійшовся без жертв, дерево повалилося, не зачепивши жодну з прилеглих будівель. Однак випадок міг би мати й фатальні наслідки.
Як саме це дерево схилялося до землі, на власні очі бачили працівники прилеглої бібліотеки. Очевидці кажуть, що все виглядало як уповільнена зйомка фільму про катастрофу.
Ми стояли на балконі, бо ми ремонтували там двері, якраз все прекрасно було видно. Він на наших очах буквально потихеньку почав падати, ні вітру, нічого не було. Дерево застаріле, напевно, воно віджило свої терміни. Можна побачити коріння його дуже знаходиться в неприємному стані.
Якби напрямок падіння дерева трохи змістився в той чи інший бік, наслідки могли би бути непередбачуваними. Особливу небезпеку це становило би для прилеглого приміщення бібліотеки, яке і так перебуває в аварійному стані.
Якби це дерево впало на наше приміщення, біди б було дуже багато. І нам пощастило просто, що воно впало в іншому напрямку.
Біля гори дерева також знаходиться тенісний клуб. Туди щодня ходять близько 150 відвідувачів. Директор тенісного клубу вже давно вбачав в прилеглих деревах загрозу, а тому намагався їх реанімувати.
Около 3 лет назад мы за свои деньги привили деревья на своей территории, а также деревья, которые находились во дворе библиотеки, для того, чтобы их как-то спасти от тли, которой заражены, к сожалению, все деревья в нашем городе, все каштаны в нашем городе. Это дерево немножко пришло в себя, вроде бы начало цветать уже, отживать, но, к сожалению, спасти его не удалось.
Як стверджує начальник місцевого ЖРЕПу, ніщо не віщувало раптового падіння великогабаритного дерева, адже листочки на ньому зелені, та й вигляд в цілому каштан мав досить здоровий.
Ви бачите на ньому присутнє листя. Воно, як кажуть, було зелене, ніщо не вказувало на те, що воно є аварійним. Тобто воно не було гниле, ну як ми зараз побачили, коли воно вже впало, всередині воно було гниле, воно не було сухим. На нього не поступало, як кажуть, скарг, заяв від мешканців.
Дерево розпиляли та вивезли з двору. Зараз вирішується доля сусіднього каштану, який є теж досить старим і недоглянутим. Вероніка Залевська, Ігор Ріга, час новин Чернівці.
За одну добу на Буковині сталося 5 пожеж. Зокрема, в селищі міського типу Берегомет Вижницького району загорівся житловий будинок. Вогнем було знищено покриття будівлі та пошкоджено її перекриття. На щастя, рятувальникам МНС вдалося локалізувати пожежу, а згодом і ліквідувати її. Ще один житловий будинок загорівся на Сторожинеччині. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, однак будівлю пожежники врятували. У всіх цих випадках обійшлося без жертв та травмованих.
Поселення у розпалі. Студенти від ранку штурмують гуртожитки. Нині це переважно першокурсники. Старожили заїжджатимуть на вихідних. Масовий молодіжний ажіотаж навколо житлового питання бачили і наші журналісти.
Хто не жив у гуртожитку, той не знає, що таке справжнє студентське життя. Тож сьогодні молодь не думає про пари, сесію чи стипендію. Зараз головне – поселитися у студентську фортецю.
Кожного року це нові враження, просто це нові студенти. До кожного треба мати особливий підхід, з кожним студентом треба знайти мову. Треба допомагати і батькам, і дітям в тому, що вони саме не знають люди, просто треба їх інформувати. А саме цим я і займаюся.
Наталя приїхала навчатися до нашого університету із міста Суми. Ні відстань, ні майбутнє самостійне життя її не лякають. Документи та фото готові. Квитанції, довідки і талони теж на руках.
Трішки тяжко і трішки хвилююче, так як я звикла, що мені було в школі намного легше, а тут трішки важче. Паспорт слід було і ходити, потім в банк ходити.
Другий гуртожиток побудували ще 1968 року. У студмістечку він один із найстаріших. Однак умови тут не поступаються іншим. Ремонти зроблено, кімнати в очікуванні своїх повсякденних мешканців, вбиральні, душові та кухні готові до приїзду студентів.
Нам деканати привозять списки. Згідно списків ми селимо дітей у гуртожитки. Ми підготували до поселення в гуртожиток, зробили косметичні ремонти, підготувались до опалювального сезону. 678 чоловік у нас по наказу повинно проживати в гуртожитку. Згідно наказу розподілені місця. Фізкультурний має 102 місця, філологічний має 304 і 272 місця має юридичний факультет.
У цей гуртожиток цьогоріч поселять більше студентів, ніж зазвичай. Втім, загалом студмістечко прийме на 120 студентів менше, ніж торік. Також визначені категорії, яким місця нададуть першочергово.
Пільговим категоріям це сироти, напівсироти, діти чорнобильців, малозабезпечені. Послідовність перевірити, чи є в списках, піти в медпункт, пройти медогляд, зайти в паспортний стіл, взяти ордер на поселення, піти проплатити в банк гроші за 4 місяці за перший семестр і поселятися.
Триватиме поселення 4 дні. До початку навчання обіцяють поселити усіх, навіть якщо доведеться змінювати звичний режим роботи. Ірина Мороз, Ігор Ріга, час новин Чернівці.
Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких висвітлюємо проблематику міжетнічних стереотипів та говоримо про толерантність в нашому краї. Наступний наш матеріал про студентські товариства на Буковині. Їх виникнення наприкінці 19 століття не лише сприяло об'єднанню ідейної молоді, але й значно вплинуло на розвиток культури та освіти представників різних національностей.
Студентські товариства, які існували при Чернівецькому університеті наприкінці 19 століття, представляли собою об'єднання земляків зі спільною ідеєю. Дослідники навіть називають їх активними бойовими одиницями національного руху, адже студенти вступали в товариства не лише за віянням тодішньої моди, але й через свої переконання та приналежності до етносу.
І студенти, які вже встигли повчитися в інших університетах, і вони цю моду сюди привнесли. І вони пояснили, що недостатньо бути космополітом, що можна любити пильніше, щільніше, активніше саме тільки от свій народ, свою таку от культуру, а інших толерувати, але на відстані.
В Чернівцях до 1940 року існувало декілька десятків таких об'єднань. Були і німецькі товариства, і українські, і румунські, і єврейські, і польські. І хоч відрізнялися один від одного національними традиціями та мовою, але діяли за спільними принципами, знаходилися в досить складних взаєминах, де перепліталися і конкуренція, і співпраця.
Ставили всі практично ці товариства за мету, власне, формування майбутньої національної еліти. Тобто заохочення, скажімо так, культурного розвитку своїх членів, участь їх в громадському житті.
Всі вони діяли згідно певних традицій, в основі яких був дух лицарства та честі. Свою правду члени деяких товариств навіть доводили за допомогою шпаги.
Вони за допомогою цієї гостро наточеної шпаги відстоюють свою правоту, і тому практично немає жодного члена б'ючого академічного студентського товариства, який би не мав шраму на обличчі.
Спільні ідеї, мета студентських товариств зіграла велику роль і в розвінчанні міжетнічних стереотипів.
Оскільки, як я вже сказав, вони були організовані, як правило, за етнічною ознакою і постійно знаходилися в стані спілкування один з одним, в стані взаємодії, то фактично виник ґрунт для спільної діяльності, співробітництва цих організацій, що, власне, сприяло вихованню духу взаємної толерантності.
Звичайно, кажуть дослідники, конфлікти між товариствами були, але незначні.
Був прецедент, коли, значить, члени там українських товариств Чорноморя і Запорожжя під час якихось офіційних заходів відмовилися встати при виконанні румунського державного гімну, що стало формальною підставою для заборони діяльності цих товариств в 1937 році. Але таких явних конфліктів, як, скажімо, ну, повного абсолютного неприйняття, як у випадку відносин цих українських організацій з радянською владою після 1940 року, не існувало.
На початку 90-х років ХХ століття студентське товариство почали відновлювати, але вони вже не були такими популярними. Історики кажуть, що вони просто не вписалися в реалії сьогодення. Люди не розуміли справжнього значення і покликання таких об'єднань. Але накопичений досвід захисту своїх інтересів у поєднанні з толерантним ставленням один до одного створили всі умови для комфортної співпраці всіх етносів Буковини. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!